Короткий зміст книги «Сила звички». Книга «Сила звички» складається з вступу, трьох основних частин, які містять 9 глав в цілому, а також додатку. Частина перша. Індивідуальні звички. Наш мозок влаштований зовсім дивним чином. Варто вам лише кілька разів повторити якусь дію, як він тут же перетворює його в звичку. А причина проста. Мозок економить енергію, щоб не витрачати її на виконання таких простих щоденних дій, як, наприклад, одягання, приготування обіду або парковка автомобіля. Цікаво, що для запуску цього механізму мозок потребує отримання сигналу, своєрідного знаку, а після виконання дії – в нагороду. Саме таким простим шляхом, як знак, дія, нагорода, і формуються всі наші звички. Після чого вони міцно фіксуються в структурі нашого мозку. Ще більш дивно, що вони нікуди не зникають навіть з часом, і при появі знака знову починають прекрасно функціонувати. Поряд з такими корисними звичками, як катання на ковзанах або вміння вишивати, в нашому мозку одночасно співіснують і шкідливі пристрасті, потяг до куріння чи алкоголю, шкідливої їжі і багато інших. Автор переконаний, що, знаючи про механізм формування так званої петлі звички, можна навчитися помічати ті самі знаки та нагороди і з часом змінити навіть самі закоренілі звички. Однак не все так просто. Ще одним елементом петлі звички є пристрасне бажання, що виникає в нашому мозку в тому випадку, якщо мозок раптом не отримав нагороду. Саме цей компонент і перетворює звичайну звичку в тривалу, позбавитись від якої стає вже набагато складніше. Але є й позитивний момент – пристрасне бажання можна формувати самостійно. Ви можете навчитися керувати бажанням, викликаючи його в потрібній ситуації для формування нової корисної звички. У першій частині книги автор підкреслює і головне правило, яке потрібно пам'ятати. Звичку знищити неможливо, але її можна замінити на іншу. Для того, щоб зробити це, необхідно замінити в петлі звички тільки саму дію, а ось знаки нагорода повинні залишитися колишніми. Наступним важливим кроком має стати закріплення звички. На думку автора, найефективніше це можна зробити в групі однодумців. Саме на цьому принципі засновані анонімні групи для людей з різними залежностями. У цій частині книги мова піде про такий важливий крок, як формування сили волі. Чарльз Дахіґ розповість вам, як прийняти на себе відповідальність за власні пристрасті, зробити силу волі корисною звичкою і довести її до автоматизму. Частина друга. Звички успішних організацій. У другій частині книги мова піде про те, як формують і використовують звички організації, що досягли успіху. Виявляється, у цілих компаній точно так само, як і у окремих людей, є власні звички.
Цікавий той факт, що зміна будь-яких ключової звички компанії або створення нової може спричинити за собою незворотні зміни в роботі всіх сфер її діяльності. Однак розуміння ключових звичок важливо не тільки для ефективного управління організацією, але й для окремої особистості. Знаючи їх, ви навчитеся вибудовувати структури, за допомогою яких зможете розвивати й інші потрібні звички. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо є можливість підтримати мій канал фінансово, всі посилання в описі. Яскравим прикладом може служити те, як звичка вести щоденник власного харчування допомагає планувати меню і з часом повністю змінити раціон і харчові пристрасті. Автор розповідає про те, як успішні організації формують звички, які стають невід'ємною частиною життя співробітників. Більшість компаній зміцнюють у своїй структурі звичку працівників до самодисципліни, розробивши для них чіткі алгоритми дій у будь-якій робочій ситуації. При цьому кожен співробітник має можливість самостійно приймати рішення і повністю контролювати ситуацію, що вкрай позитивно позначається на зміцненні його сили волі. Ще один цікавий факт, про який ви дізнаєтесь з цієї частини книги, як організації можуть використовувати кризу для формування нових звичок у персоналу, навмисно продовжуючи відчуття кризи і створюючи видимість критичної ситуації навіть тоді, коли він уже минув. Лідери багатьох компаній вводять необхідні зміни і підвищують гнучкість організації. Крім того, що організації формують звички всередині своєї структури, не менш успішно вони маніпулюють і звичками споживачів власних товарів чи послуг. У великих компаніях існують цілі фахівці і цілі відділи, діяльність яких спрямована на ефективну роботу з звичками клієнтів. Частина третя. Звички суспільства. Остання частина книги «Сили звички» розкриває секрети формування звичок суспільства і детально пояснює, чому сотні людей, цілі міста або країни, не замислюючись, дотримуються певних принципів поведінки. Зовсім не складно здогадатися, що саме на соціальних звичках безлічі людей ґрунтуються різні громадські рухи. Ученим вже давно відомий той факт, що формуються подібні соціальні групи на основі дружніх або родинних відносин. Люди зі схожими звичками і поведінковими моделями, об'єднані в групи, є рішучою силою всіх конфліктів світового значення і найсильніших громадських хвилювань. У заключній частині своєї книги Чарльз Дахіґ підкреслює один з найбільш важливих моментів. Звички окремих людей або цілого суспільства ніколи не є вродженими, вони завжди одержуються в результаті свідомого вибору. Саме ви самі, одного разу зробивши і повторивши неодноразово яку-небудь дію, запустили механізм формування звички і довели цю дію до автоматизму. З цієї простої причини ви в будь-який момент здатні змінити свої звички і вплинути на кожну з них окремо. Коротке резюме.
В якості короткого резюме ми підготували для вас найголовніші рекомендації з книжки Чарльза Дахіга «Сила звички». Звичку неможливо знищити, але керуючись механізмом петлі звички, знак, дія, нагорода, її можна замінити. Пристрасне бажання отримати нагороду – основна сила, яка керує звичкою. Будьте уважні і бажайте для себе тільки найкращого. Віра в свої сили і підтримка однодумців – найкращі умови для закріплення нової звички. Створюйте цілі структури і допомагайте розвиватися своїм новим звичкам. Знання своїх звичок означає відповідальність за кожну з них. І головна звичка, яку слід сформувати і постійно зміцнювати – сила волі. Працюйте над образом думок, прагніть до самоконтролю, займайтесь самоаналізом і дозвольте нарешті собі стати господарем власного життя.